Операції із централізованого постачання Міністерства оборони. Отримання фінансування на придбання паливно-мастильних матеріалів для подальшої їх передачі. За матеріалами статті Валерія Шишеріна. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку фінансування та придбання паливно-мастильних матеріалів для подальшої їх передачі. Відображення в обліку отримання фінансування за загальним фондом для придбання матеріальних цінностей здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Отримання асигнування» обираємо ККВ та суму фінансування для придбання паливно-мастильних матеріалів. За допомогою кнопки «Додати» на закладці «Банк» відображаємо перерахування оплати постачальнику товаро-матеріальних цінностей. Обираємо вид операції «Перерахування сум постачальникам», ККВ, рахунок обліку, дані контрагента та договору, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку надходження на склад установи паливно-мастильних матеріалів здійснюємо за допомогою документа «Надходження ТМЦ» розділу ТМЦ. У списку, що відкрився, створюємо документ «Надходження ТМЦ» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції придбання ТМЦ та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На вкладці ТМЦ обираємо вид ТМЦ, рахунок обліку, ККВ, кількість, ціну, суму без ПДВ, ставку ПДВ, суму з ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Відображення в обліку передачі паливно-мастильних матеріалів відокремленим підрозділам здійснюємо за допомогою документа «Вибуття ТМЦ» розділу ТМЦ. У списку, що відкрився, створюємо документ «Вибуття ТМЦ» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів.
В заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції «Внутрівідомча передача ТМЦ». На закладці «Основна» відображаємо рахунок обліку, дані контрагента та договору. На вкладці ТМЦ обираємо вид ТМЦ, рахунок обліку, кількість, джерело фінансування, ККВ, ціну та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку списання використаних паливно-мастильних матеріалів здійснюємо за допомогою документа «Списання ТМЦ» розділу ТМЦ. У списку, що відкрився, створюємо документ «Списання ТМЦ» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині зазначаємо назву установи та вид операції «Списання ТМЦ». На закладці «Основна» відображаємо дані наказу про списання, місце зберігання та матеріально відповідальну особу. На вкладці ТМЦ, натиснувши кнопку «Підбір партій», обираємо вид ТМЦ, рахунок обліку, кількість, джерело фінансування, ККВ, ціну та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!